У нас було благословення для церкви. Ми вчора мали змогу поїхати в місто Кропивницький на конференцію <clears throat> сімейну. І був проповідник із Києва Станіслав Грунтковський з таким глибоким досвідом на життя, з поглядом. У нього слово було із все чітко по біблійним принципам. І дійсно він ніс новину для кожного з нас. Віра приходить тоді, коли люди слухають посилання, а чують вони тоді, коли хтось проповідує добру звістку про Ісуса Христа. Римлянам 10:17. Отже, ми повинні поважати тих людей, які несуть звістку, тому що це не дуже легко буває. А дійсно це несеться радість, це дійсно там є радість, там є витрачання сил, жертовність. І ми повинні пам'ятати цю ціну, яка за нас заплачена. Батько наш віддав свого сина за наше прощення, за наші гріхи. І дійсно ми повинні свідкувати і пам'ятати і нести кожній людині цю добру звістку. І ще хотів одне місце зачитати. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як прикликатимуть того, кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? А як можуть проповідувати, якщо не будуть послані, так як написано: які гарні ноги в благовісників миру, благовісників добра. Дійсно, зараз ми живемо в такі складні часи, що в нашому світі дуже багато зла, дуже багато поганих новин, дуже дійсно люди розчаровані. Але Бог покладає надію в те, що ми повинні вірити в єдиного Бога, в єдиного Сина. І дійсно ми повинні вірити, молитися і сприймати всі добрі слова від проповідників, і всі поважати і дотримуватись дійсно цього погляду, як написано в Біблії. Дякую, я хочу помолитися з вами разом.